Привіт, Україна! Вітаю Херсон. Дивіться, два факта, дві, дві події, які йдуть прямо одна за одною, вчора і сьогодні. Вчора на Погоджувальній раді, Верховній Раді, Петро Порошенко, наша Європейська солідарність, запропонувала винести на розгляд законопроект заблокувати, зупинити транзит російської нафти через нафтопровод «Дружба», щоб припинити фінансування ворога. Кожен день через той трубопровод Путін отримує, можу помилятися, щось типу двісті мільйонів доларів в день. І це треба зупинити. Як ви думаєте, які були результати? Всі фракції погодились з цим, підтримали пропозицію Порошенка, крім слуг Зеленського, крім слуг Кремля. А оскільки їх там монобільшість, то це було заблоковано. Якщо ви мені тут почнуть вже в коментах писати, чому Порошенко не зупинив раніше, а чого раніше. В часи Порошенка нас не вбивали сотнями тисяч. В часи Порошенка Росія не знищувала міста під ноль, як Зеленський йому дозволив. І взагалі після п'ятнадцятого року активних бойових дій, наступальних дій Росія не вела. І взагалі відма-, ну, спростовувала свою, свою участь і маскувалася під гібридну війну і казала, що це, е, все це повстанці і так далі. В тому числі також європейці були проти тоді, щоб їм припинили постачання нафти. І якщо би Порошенко в ті роки припинив транзит, на Україну висунули би дикі штрафи, ми би не розплатилися би ніколи. Зараз Порошенко перед тим, як винести цей законопроект, домовився, погодився з представниками Є С, і вони погодилися, що так можна припиняти. Ми не проти. Всі за, Європа за, всі фракції українські в парламенті за.
те, щоб припинити фінансувати Путіна. Хто проти? Проти Путін і проти Зеленський. Другий факт. Сьогодні ви спитаєте, ну ок, Зеленський не хоче блокувати нафтопровод «Дружба». А що ж він хоче блокувати? Сьогодні, по наказу Зеленського, Приватбанк заблокував рахунки компанії, яка виробляє і постачає на фронт комплекси Ай-Петрі. Унікальні комплекси, які вміють протидіяти, саджати великі російські дрони розвідувальні, не кажучи вже про дрібні там еф пі ві там і мавіки. Єдиний унікальний комплекс, який вміє боротися з кабами російськими. Ці комплекси Ай-Петрі не закупає держава. Зеленський їх ніколи не закуповував і не замовлював. Вони розроблені повністю з нуля, розроблені і виробляються на гроші Порошенка, на власні гроші Петра Порошенка. І постачаються на фронт. Кожний комплекс покриває двадцять кілометрів фронту. Зеленський блокує рахунки, блокує виробництво, щоб цих комплексів не було, щоб наша армія була знекровлена, щоб нашу армію вбивали. Зеленський працює на ворога. ФСБшна пропаганда десять років обріхує Порошенка. ФСБшна, ФСБ, Кремль не міг пробити нашого лідера. Тому в дев'ятнадцятому році його скинули пропаганду і просунули оцю троянську буратіну. Шість років наша влада захоплена ворогом. І це не жарти. Це веде нас до смерті буквальної. Це вбиває сотні тисяч вже закопані в траншеях навалами. І наша судьба під питанням з такою владою. Це влада зрадників, це влада ворога, це смертельна небезпека для нашої держави. Я не знаю, що ви собі думали двадцять першого квітня дев'ятнадцятого року, як ви там гигикали і як вам було смішно. Але зараз мова йде про те, що ви можете не вижити в найближчі часи. Думайте. Слава Україні!